Харків'яни вшанували полеглих захисників і захисниць. На Алеї Слави прочитали молитву та поклали квіти до підніжжя меморіальної стели. Серед тих, хто сьогодні на 18-му кладовищі віддав данину пам'яті загиблим захисникам, і харків'янка Юлія. В неї тут, каже, похований чоловік.
Загинув 28 травня 22 року, спецпідрозділ «Кракен». Ми прожили 22 роки разом. У нас двоє діток. Він завжди був добрий, працьовитий, сміливий, дуже сміливий. Він так ще з 14-го року все терпів, терпів, терпів. Ну ця вже навала, коли прийшла, він все. І пішов з перших днів. На жаль, не так багато зробив, ну старався, зробив, взяв зброю в руки і захищав наше місто насамперед, потім області, в області загинув у Великих Проходах.
Пані Юлія говорить, приходить сюди не лише у визначні дні і не лише покласти квіти, а й поспілкуватись подумки.
Я приїжджаю розмовляти, жалітись, всі просити. Я кажу, хлопці, ну допоможіть нам, ну вже там повоюйте за нас. А ми вже тут будемо робити, що ми можемо.
Вшанування пам'яті загиблих захисників має глибокий зміст і значення як для суспільства, так і для кожного окремо, говорить військовий капелан. А для родин загиблих воїнів важливо знати, що жертва їхніх близьких не була марною і що суспільство пам'ятає і цінує їхній подвиг.
Сьогодні дуже знаковий день, 1 жовтня, День захисника України, День Покрови Пресвятої Богородиці, День козацтва, День УПА. Саме в цей день ми відзначаємо наших героїв, наших полеглих героїв, які віддали найдорожче своє життя, захищаючи незалежність нашої держави, наше право жити так, як ми хочемо. Надзвичайно важливо пам'ятати про їхні здобутки і подвиги, шанувати їхню пам'ять, молитися за їхні безсмертні душі. І вони з нами в безсмертному воїнстві Божому перебувають і допомагають нам боронити нашу землю.
Яна Біляєва, Світлана Бреус, Ігор Луханін, Станіслав Гришко. Харків новини.